Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш на фоні мною написаного славетного українського генерала Сергія Григоровича Кривоноса, і вірш називається "Кривонос". Скільки крові полилося на Україну матір, скільки люду загубилось від кривавих катів. Та ще є на батьківщині, славній Україні, доблесть лицарів, героїв, що воюють нині. Кривонос славетний воїн, що тоді, що й нині, при Хмельницькому і зараз, в рідній батьківщині. Велич цього генерала видно тільки в справах і в любові до України, вірністю причала. Тому завжди пам'ятайте наших генералів, славних воїнів батьківщини, що живуть між нами. Завжди потрібно пам'ятати і цінувати наших героїв, наших генералів і наших воїнів. Адже це ті люди, які віддавали і віддають найдорожче – це здоров'я, хвилини, години свого життя, інколи, на жаль, життя. Тому хай Господь Бог кожного і кожного оберігає із героїв, із наших захисників, Царство Небесне, хто загинув, і потрібно постійно молитися, щоб Господь Бог захищав їх на полі бою. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі, за підписки, за те, що цікавитесь моєю творчістю. Бажаю кожному і кожній всього найкращого. Бажаю віри, надії, любові, ангела-охоронця. Хай завжди все те, що ви спланували і омріяли, неодмінно збудеться. Тому якнайшвидшої перемоги і миру, бути добру і з Богом.